Винний. Такий вердикт виніс сьогодні Автозаводський суд віце-меру Русланові Проценку. Чорнобильці Полтавщини сьогодні перекрили трасу. Наскільки судочинство є доступним для людей з обмеженими можливостями? Про небайдужих до братів наших менших дев'ятикласників з тридцять першої школи. У галереї Наталії Юзефович відкрили персональну виставку Василя Вакуленка. Вітаю! Це «Наш час» і у найближчі півгодини про головні події цього вівторка. Винний. Такий вердикт виніс сьогодні Автозаводський суд віце-меру Русланові Проценку. Нагадаємо, того вже кілька місяців намагаються притягти до адмінвідповідальності за те, що він голосував за своє призначення на посаду заступника міського голови та визначав собі премії та надбавки. Суддя Оксана Пальчик вбачила у діях чиновника корупцію і оштрафувала його на три тисячі чотириста гривень. Ухвалу було озвучено сьогодні о дев'ятій ранку.
Суддя постановив визнати винним Проценко Руслана Олександровича у вчиненні адміністративного правопорушення, визначити остаточний розмір адміністративного стягнення в межах санкції, встановленої за більш серйозне правопорушення у розмірі двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить три тисячі чотириста гривень. Постанова набирає чинності після закінчення строків подання апеляційної скарги або розгляду справи апеляційним судом, якщо постанову не скасовано.
З чистого роду судилище продовжується, на жаль. З рішенням я категорично не згоден, воно буде оскаржене і маємо надію, що все-таки справедливість відновиться, тому що те, що відбувалося сьогодні, це, скажімо так, сценарій прокуратури. Мені більше додати нічого. Дякую.
Я вважаю рішення суду справедливим. Я, наприклад, поважаю більше тих людей, які або визнають свою провину, або приходять і її доводять. А уникати явки до суду, а через декілька місяців сказати, що рішення суду не є справедливим, ну, я не знаю навіть, як це охарактеризувати.
Сьогодні ж Автозаводський суд розглянув по суті і адмінсправу щодо дружини Руслана Проценка. Зінаїді Проценко прокуратура теж інкримінує правопорушення, пов'язані із корупцією. Йдеться все про ту ж сесію міської ради листопада минулого року, коли новоспечені обранці погоджували склад виконкому та зарплатню мера і заступників. Тоді за свого чоловіка тягнула руку і пані Зінаїда. Чого, на думку прокуратури, їй робити не слід було. Сама дружина віце-мера, вона ж депутатка міської ради і заступниця голови Крюківської адміністрації, на зразок свого чоловіка теж довго не з'являлася до суду. Сьогодні ж, врешті, постала перед Фемідою.
Як і її чоловік напередодні, Зінаїда Проценко у суді своєї провини також не визнала. Надавати пояснення відмовилась. Те, що на сесії міської ради під час поіменного голосування панянка тягнула руку за кандидатуру свого чоловіка, на власні очі бачила депутат Оксана Піддубна, про що й засвідчила в суді. Прокурор же у таких діях Зінаїди Проценко вбачив конфлікт інтересів. Бо, як говориться, чоловік та жінка – одна спілка.
Шлюб – це е, ячейка общества, яка спільним, пов'язана з спільним побутом, спільними інтересами. Да, вважаю, що в даному випадку у Проценка Зінаїди Валеріївни було е, інтерес е, і особиста зацікавленість в призначенні свого чоловіка як і заступником міського голови, в, і включення його в, в склад виконкому, визначення йому умов оплат, оплат праці.
У випадку, коли особа дізналася про наявний в неї реальний конфлікт інтересів, вона має публічно про це оголосити під час відповідної сесії. Проте ніяких повідомлень з боку Проценко Зінаїди Валеріївни стосовно наявності в неї реального конфлікту інтересів не було.
Вимагає прокуратура покарати пані Проценко штрафом у тому ж розмірі, що просили для її чоловіка – п'ять тисяч сто гривень. Захисник Ульянов цього разу був небагатослівним. Під час судових дебатів риторично запитав про різницю між поняттями «потенційний конфлікт інтересів» і «реальний». І заявив, що без цього тлумачення для нього і рішення суду не рішення.
Ваша честь, в вашій постанові сьогоднішній теж нічого не написано. Ви лише констатували, що я вважаю, що мається реальний конфлікт інтересів. А як ви його відмежували від потенційного? Нічого не написано. До тих пір, поки в рішенні суду не буде написано чітко, чому суддя розмежував цей конфлікт інтересів і як саме він його розмежував між потенційним і реальним, до тих пір це рішення суду буде вважатись мною особисто неправомірним.
Крапку ж у адмінсправі стосовно Зінаїди Проценко Автозаводський суд поставить завтра. О дев'ятій ранку суддя Оксана Пальчик оголосить вирок.
Наскільки пристосована нинішня будівля Крюківського райсуду для людей з обмеженими можливостями? Сьогодні з'ясовував керівник соціального проєкту «Життя без перешкод» інвалід-візочник Костянтин Кууск. Так би мовити, проінспектувати установу його змусила історія про труднощі та перешкоди, з якими у вказаній будівлі зіштовхнувся інвалід першої групи Сергій Литвишко, неодноразовий герой наших сюжетів, який вже не один рік судиться за батьківську землю. Тож, наскільки судочинство у прямому сенсі слова є доступним для маломобільних верств населення, дивіться далі.
На територію колишньої тринадцятої школи, куди у сусідню двоповерхову будівлю переїхав Крюківський районний суд, Костянтин потрапляє практично без перешкод. Спочатку безрезультатно шукає спеціально позначене для людей з інвалідністю місце на парковці. Далі прямує до входу. Біля східців працівники Феміди чують першу пораду.
Первые ступеньки Пом- Промаркировать для э, с- слабовидящих. Это желтым или оранжевым цветом. И последнюю ступеньку.
Пандус, хоча й достатньо широкий та похилий, проте і тут є недоліки. Як зізнається інвалід-візочник, елементарно не вистачає перил.
С этой стороны здесь надо будет сделать перила, и с этой стороны так же само. А водосточную трубу надо туда вот где-то, чтобы там с- э, спускалась вода. Потому что если здесь будет спускаться вода, то будет очень тяжело подниматься для человека на коляске, особенно когда дождь.
А ось на першому поверсі кожен, хто має обмежені фізичні можливості, зіштовхнеться з перешкодою у вигляді сходів.
Это не пандус. Это не пандус. Ну, в принципе, он не похож. И если здесь заехать, надо, чтобы кто-то мне помогал подниматься.
Да.
Раніше ось так занести людину по східцях було складніше. Від турнікету до стіни шлях перегороджувало металеве перило. А ось у вбиральні, хоча й просторо, проте поручнів не вистачає. Натомість приємно дивує інваліда-візочника відсутність порогів та широкі коридори. У підсумку оцінка доступності суду частково доступний.
Обратился э, человек с первой группой инвалидности Сергей Литвишко. Э, Проблемы с тем, что в зал с- э, судебного заседания Крюковского района он не смог попасть на инвалидной коляске. Поэтому наша была задача проверить на доступность объекта. Он частично доступен.
Громадянин Литвишко попав до зали судового засідання, е, оскільки в нашому суді визначені відповідальні особи, е, які допомагають людям, які мають обмеження в русі.
Крім того, у суді пояснюють, будівлю було виділено, а не спеціально збудовано для суду. Втім, до почутих порад обіцяють дослухатися.
Звернемось до територіального управління е, адміністрації Полтавської області, е, щоб обладнати, е, де у нас необхідно пандуси. Е, Ну, я думаю, всі недоліки ми зможемо усунути.
Змін на краще у питанні доступності державних установ, аптек, магазинів та інших закладів для людей з обмеженими фізичними можливостями і прагне керівник проекту «Життя без перешкод». Відтак не дивуйтеся, якщо сходи біля входу у суд одного дня стануть різнокольоровими.
Наш час триває. Кременчуцьким медикам, освітянам, студентам та активним представникам місцевого самоврядування і громадськості пропонують долучитися до міжнародної культурно-просвітницької поїздки до країн Європи.
Відповідного листа про заплановану подорож із грифом «Гуманітарно-медична співпраця» до обласних центрів розіслало Міністерство культури. А вже звідти документ переслали і кременчуцьким медикам. Серед організаторів поїздки – українська, литовська та естонська організації «Серце до серця», Литовський національний центр крові та посольство Литовської Республіки в Україні. Щоправда, фінансовий тягар лягає на плечі бажаючих долучитися до обміну досвідом.
В этом документе, который мы получили, э, с- э, написано, что с девятнадцатого по двадцать шестое июня две тысячи шестнадцатого года планируется международная поездка для, до Польши, Литвы, Латвии, Эстонии и Финляндии. В этих странах они смогут э, посетить лечебные учреждения, учебные заведения, э, заведения культуры, где им расскажут, покажут и объяснят, каким образом сейчас работают люди в Европе. Приглашают э, представителей городских, областных, районных администраций, приглашают медиков, э, работников образования, культуры, сотрудники вузов, студенты и все желающие. Финансовая сторона этой поездки ложится на плечи желающих поехать. Все контактные телефоны и исчерпывающую информацию любой кременчужанин, который пожелает принять в этой поездке участие, может обратиться в кабинет сорок шесть поликлиники номер один.
До інших подій. Заради захисту своїх законних прав чорнобильці Полтавщини сьогодні перекрили трасу. Йдеться про двісті десятий кілометр автодороги Київ-Харків-Довжанський у селі Войниха. Як повідомляє обласна поліція, близько десятої години ранку пішохідним переходом за гаслами та державними прапорами ходили до п'ятдесяти чоловік. Відтак рух транспорту було паралізовано. За громадським порядком стежила поліція. Акція тривала годину, по чому рух транспорту було відновлено. За інформацією правоохоронців, громадськість вимагала від уряду відновлення їх прав, зокрема виплати пенсійних забезпечень та повернення пільг чорнобильцям. Вже міські рятувальники повідомляють про пожежу, у результаті якої ледь не згорів автомобіль. Подія трапилась вчора вночі у гаражі по вулиці Карпенка-Карого. Що стало причиною займання, фахівці ще з'ясовують. Водночас вже відомо, що у машини ЗАЗ вщент згоріли заднє колесо, заднє сидіння, обшивка даху, також закопчено салон автомобіля і стелю та стіни гаражу.
І знову про черговий факт браконьєрства. Вчора на Дніпродзержинському водосховищі у районі села Кривуші поліція затримала тридцятидворічного мешканця району. За допомогою риболовної сітки чоловік незаконно добув рибу різних видів з загальною вагою понад двадцять кілограм. Йдеться на офіційному сайті поліції. Сума збитків, які понесла держава, сягає чотирьох тисяч гривень. Ще раз усім нагадуємо, що з першого квітня на Полтавщині триває операція «Нерест». Тож рейди та полювання на браконьєрів є постійними, попереджають правоохоронці. Продовжимо випуск. Конфлікт між сусідами, бійка та врешті суд. І це все через домашню худобу. Історія бере початок ще два роки тому у селі Бурти Кременчуцького району. Під час перепалки між сусідами виникла бійка, у ході якої один з її учасників отримав удар молотком. На прохання збентеженої громади, яка чи не вперше піднялася протистояти людині, яка не дає спокою всьому селу, два останніх дні наші журналісти стежили за перебігом цієї справи у суді. Тож, що сталося насправді, яким став вирок суду та чи буде продовження цієї історії? Дивіться у наступному сюжеті.
На кожне судове засідання, так само як і вчора, до стін Кременчуцького районного суду з'їжджаються близько тридцяти мешканців села Бурти, аби підтримати свого односельчанина Володимира Тарасюка, або, як самі кажуть, відстояти правду. Справа ж, яка привела людей під стіни суду, для самих буртинців виявилась досить резонансною.
Два года назад самозащита була, два года назад, сьогодні шістнадцятий год, діло один раз закрили, відкрили діло, і зараз він требує, що йому грошей.
Ще у вересні дві тисячі чотирнадцятого року під час випасання домашньої худоби між односельчанами виникла бійка, в ході якої один чоловік постраждав від удару молотка. Офіційно ж причиною бійки стало зауваження про неприпнуту тварину. Стурбована громада наполягає, конфлікт та бійку розпочав сам потерпілий.
А цей підбіг, що то почав до його на поле, прибіг, що то почав йому доказувати і почав угрожати. Ну так вийшло, ну, у людини спрацював інстинкт самозбереження. Ну, от махнувся, ударив.
З того часу відбулось не одне судове засідання. Справу то закривали, то знову відкрили. Цього разу від обвинуваченого вимагають чималу матеріальну компенсацію та інкримінують йому нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження.
То це, це діло заказне Полтавської прокуратури.
Ну, кому-то выгодно.
Ми живемо і, і він живе.
Напротив.
Нас двоє чоловік, що ми, ну, від села метрів триста на, на, на горі.
Напротив.
І ми йому мішаємо там.
Що ж до самої справи, то вчорашнє засідання тривало недовго. Надали лише останнє слово обвинуваченому.
І моя вина тільки в тому, що я захищався. Прошу Справедливо розібратися в цій справі.
Варто зазначити, громада скаржиться на те, що нібито сам потерпілий тероризує своїх односельців та чинить тиск на свідків цієї справи.
Угрожав моєму братові, е, який являвся свідком. Ось люди, які там присутствували, що він зіб'є мого брата машиною.
З цим угрожа, застрелю, спалю, щоб боялися люди жити в селі. Можуть собаками натравлять, можуть взяти оружие, стріляти, це вже було, і все це закривається.
А от адвокат підсудного додає, були і неодноразові випадки порушення з боку суду.
Зникли протокол допиту з малюнком цього металевого предмету, який був у руках потерпілого на момент спричинення йому тілесних ушкоджень. Він зник. Зник слідчий експеримент з моїм клієнтом.
Ну а вже сьогодні зранку біля будівлі суду знову зібрались односельці обвинуваченого, аби врешті почути вирок. Вирок їх здивував.
Тарасюка Володимира Миколайовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, призначивши покарання у виді позбавлення волі на строк п'ять років. Відповідно до статті сімдесят п'ять Кримінального кодексу України звільнити засудженого Тарасюка від відбування призначеного судом покарання з випробуванням та іспитовим строком терміном три роки. Стягнути з Тарасюка Володимира Миколайовича матеріальну шкоду в сумі сім тисяч двісті п'ять гривень, моральну в сумі тридцять тисяч гривень, а всього тридцять сім тисяч двісті п'ять гривень.
Зазначимо, що обвинувачений відразу після пригоди вже виплатив п'ять тисяч гривень на лікування потерпілого пана Ярослава. Суму в тридцять сім тисяч, зізнається дружина Володимира Тарасюка, їхня родина може не потягнути. З таким вироком не погоджується і адвокат.
Я вважаю, обвинувачення не довело, що мій підзахисний вчинив цей злочин.
Натомість сам потерпілий відмовився спілкуватись на камеру та відразу ж після оголошення вироку покинув будівлю суду. Від коментаря відмовився і прокурор. Самі ж люди зізнаються, не очікували такого, адже чекали дійсно правосуддя. Нині вирок родина Тарасюків збирається оскаржувати в апеляційному суді.
Я вважаю, що суддя не повністю е, дослідила суть справи, так як воно сталося там. Мені кажеться, вона е, не питалася в суть справи вникнути. Таке враження в мене.
Наостанок люди твердять, готові стукати у двері всіх інстанцій, аби нарешті домогтися справедливості. Тож продовження цієї історії, вірогідніше за все, ще буде.
Ви дивитесь «Наш час» і у продовження випуску про братів наших менших. Як відомо, двері міського притулку для собак перед небайдужими містянами, які прагнуть допомогти чотирилапим безхатченкам, завжди відкриті. Цього разу до комунального підприємства завітали учні тридцять першої школи. Що побачили та почули діти, про це далі у викладі.
Ошейки, спинки принесли вот собакам.
Кошти на ці собачі смаколики, розповідає далі дев'ятикласник Данило, збирали усім класом, бо прагнуть допомагати безпритульним тваринам.
Ну, я недавно, например, узнал.
У ролі екскурсовода для школярів вже традиційно виступила начальник служби відлову. Марина відразу поспішає показати усім чотирилапого, якого прихистили буквально вчора і якого, сподіваємось, шукають господарі.
Это бассет-хаунд, мальчишка, кобель. Его вчера обнаружили на Петровке. Он прибился к мясному киоску, люди позвонили нам, чтобы мы забрали, но явно он потерялся. Конечно же, я думаю, за ним скоро придут.
Зовсім нещодавно у притулку з'явилась і ось ця вівчарка. Собаку із травмованою лапою підібрали у районі вулиці Гагаріна. У тварини явний слід від нашийника, а значить, вона була домашньою. Скоріше за усе, колись мав господарів та дім і ось цей пікінес. На собаку натрапили волонтери у лісосмузі у районі вулиці Сербіченка. Пес був просто у жалюгідному стані, визнає Марина.
У него отсутствует один глазик, а второй, как выяснилось, не видит. То есть, ко всему э, прочему, он еще и слепой. Но э, вопрос в другом. Вопрос э, в том, что это же была когда-то явно домашняя собака. Или он потерялся в этом лесу, такое тоже бывает. Если не потеряли, то я думаю, что кто-то захочет его взять. Если видели пекинеса, он очень хороший, добрый, несмотря на то, что он слепой, он очень хорошо уже учится ориентироваться.
Почули діти і історію собаки, якій тут дали прізвисько «Тигриня». Ця тварина серед тих безпритульних собак, які стали жертвою і досі невідомих стрільців. Хто серед білого дня стріляв по живих мішенях, міські правоохоронці, на жаль, і досі не з'ясували. А ось серед приємного собаку, яка була на межі життя і смерті, вдалося поставити на ноги.
У нее не работали лапы, она, бы- она у нас два месяца практически пролежала. Помните ту историю, мы просили памперсы, пеленки, это все для этой собачки. Вот она, пожалуйста, ходит. Мы ее, конечно же, обязательно стерилизуем. И кто захочет ее забрать, пожалуйста, приходите, знакомьтесь, забирайте.
Школярів водять новими вольєрами та серед іншого знайомлять із собаками з кліпсами на вухах. То тварини стерилізовані, пояснює директор спецсервісу.
В прошлом месяце мы стерилизовали больше ста собак. В ближайшее время это минус шестьсот-семьсот щенков. И благодаря тому, что мы сто стерилизовали и выпустили в среду или раздали людям новым м, собственникам, мы, естественно, смогли больше отловить, потому что у нас было меньше. То есть у нас был рекорд в прошлом месяце, опять же, сто двадцать собак мы отловили.
Нині тут активно готуються стерилізувати тварин саме на базі притулку. Найближчого місяця вже має прийти відповідь із Києва, куди направили пакет документів на отримання ліцензії на ветеринарну діяльність. До речі, одна з вакансій ветеринара на спецсервісі вільна. А ось наступним кроком має стати дозвіл на використання наркозу для тварин. Регулювати чисельність безпритульних чотирилапих законним гуманним шляхом незабаром будуть ще швидшими темпами.
Будет лицензия на ветеринарную деятельность, охранную сигнализацию, и направляем пакет документов, собираем уже на получение лицензии на препарат группы А.
И с этого момента можно сказать, что мы полностью переродились и сформировались как э, предприятие в совершенно новом качестве. С избранного пути мы уходить не собираемся.
А ось серед потреб у притулку традиційно називають їжу, а ще медикаменти.
По лимиту две тысячи двести гривен в месяц. Э, стал- Вот уже как бы картина очевидна, что этих денег не хватает. Кого интересует, мы можем сказать, какие препараты у нас наиболее, ак- наиболее актуальны.
Можно позвонить, да, и мы скажем.
Да. К сожалению, с, такой, сто- с таким курсом, то есть тот же комбикел, антибиотик, который на- наиболее, скажем так, активно нами используется и при стерилизации, и после стерилизации, и так лечение, про- он сейчас стоит уже порядка трёхсот гривен флакон сто миллилитров. То есть их надо хотя бы два в месяц нам.
Варто додати, що у недалекій перспективі і створення на спецсервісі умов для перетримки стерилізованих безпритульних кішок. Принаймні у затвердженій нещодавно міській програмі про це теж йдеться. Але працівники притулку своїм гостям, як завжди, наголошують: перетримка тварин тут тимчасова. І усі без виключення чотирилапі безхатченки мріють про домашнє тепло та затишок.
Хочется практически всех забрать себе сразу.
У картинній галереї Наталії Юзефович сьогодні відкрили виставку відомого кременчуцького художника Василя Вакуленка. До недавнього часу чоловік працював головним художником міського палацу культури. Нині ж через свій поважний вік керівництво передав своїй учениці. Ім'я Василя Вакуленка відомо далеко за межами нашої країни. Його роботи є у приватних колекціях таких країн, як Бельгія та Америка. Які ж картини представив художник цього разу, бачила Тетяна Бородін.
Малюванням Василь Вакуленко захопився з самого дитинства. Згадує, як до його рук потрапили два кольорові олівці. Вони на той час були неабиякою рідкістю.
І після війни не було в мене ні одного олівця, ні одного паперу. Я бігав до сусідського хлопчика, в якого було два олівці, такі завбільшечки, оранжевий і голубий. І я чекав, поки він домалює, що в руках їх не вдержить. Він мені подарував і дав газеток. І на газетках я то малював.
Роботи Василя Вакуленка створені в різних техніках, але якоїсь особливої її для себе майстер ще не обрав. Найбільшою проблемою для нього є те, що він змушений малювати картини невеликого розміру, бо просто немає де зберігати свої картини.
Ой, я люблю всім писати. Це трагедія для мене і велика. Я пишу маслом, думаю, а коли я буду писати пастеллю? Я ж вмію і люблю. Починаю, відставляю масло, починаю писати пастеллю. Пишу пастеллю, думаю, ой, а аквареллю коли? Оставляю пастель, малюю аквареллю. Малюю аквареллю, тоді думаю, о, а сангіна.
Значну частину робіт автора становлять саме зображення жінки. Василь Вакуленко зізнається, дуже любить малювати жінок. Говорить, це через те, що на посаді головного художника міського палацу його оточували дуже красиві жінки. Змолоду часто малював портрети своєї дружини. Говорить, намагається перенести на свої полотна всю ту жіночність жінки.
Обов'язково в портреті треба передати, що Що розумна, начитана, що цікавиться світом, а не так просто живе.
Поздоровити з персональною виставкою Василя Вакуленка прийшли друзі, колеги та учні.
Дивовижні картини, дякую вам велике. Хочу вам подарувати ці квіти.
Ой, спасибі.
Дякую вам.
Роботи автора знаходяться в приватних колекціях таких країн, як Бельгія, Німеччина, Польща, Югославія, Англія, Ізраїль та Америка. А ще ви можете побачити їх на стінах кременчуцьких закладів.
В дитячій бібліотеці Торубари. Бібліотека на Щорсі, молодіжний відділ. Дарую. І притом хтось глянув, а там у мене дарунок, дарунок у списку моїх картин. І каже, ти закінчив з цією благотворительністю, ти ж роздав уже сто п'ятдесят сім робіт. В Німеччині тільки дев'яносто дев'ять, не сто, не дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Ну так трапилося. В Ізраїлі, в Америці знайомі виїжджали, ну і з Німеччини спеціально приїжджали, брали один по одному.
Художник зізнається, свого часу закупив скільки фарби та іншого матеріалу для своєї творчості, що тепер ніяка криза його не лякає. Запасів вистачить на кілька років вперед. Тож ми бажаємо художнику лише натхнення для нових неперевершених робіт. Милуватися вже існуючими роботами кременчужани матимуть змогу до дев'ятого травня.
І насамкінець випуску про музику. Вже найближчої неділі кременчужани матимуть можливість послухати піаніста-екстреміста, гру якого під час Революції Гідності на столичному Майдані чула вся країна. Цей музикант у Балаклаві став своєрідним символом Майдану, адже свої найперші концерти просто неба влаштовував перед щитами озброєного «Беркуту». У Кременчуці піаніст-екстреміст на ім'я Богдан заграє вже вдруге. Початок екстремального концерту о шістнадцятій на площі Незалежності. На цьому у мене все. Я бажаю вам гарного настрою та передаю слово Юлії Лавренко. Вона знає, чим потішать нас синоптики. Тож не перемикайтесь і до зустрічі на телеканалі нашого міста.
Вітаю в ефірі «Прогноз погоди». Про погоду на завтра дізнаваємося уже зараз. На заході країни в Івано-Франківську триматиметься ясна погода. Тут без опадів температура коливатиметься в межах позначок плюс дев'ять вночі і вдень аж до плюс двадцяти шести. На півночі країни, саме в Чернігові, спостерігатиметься ясна погода без опадів. За вікном має бути від семи до сімнадцяти тепла. У Києві зранку дощитиме, але вдень має бути сонячно і без опадів. У столиці на термометрі від дев'яти до шістнадцяти тепла. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує нову послугу – безпечну дезінфекцію побутових фільтрів для води. І, як завжди, в наявності великий вибір якісних побутових фільтрів та водоочисного обладнання.
Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. Повернімося до погоди. На півдні, а саме в Одесі, триматиметься ясна погода протягом дня без опадів, тут максимально плюс шістнадцять. У Луганську завтра спостерігатиметься змінна хмарність, але опадів не буде. На термометрі побачимо від п'яти тепла вночі до чотирнадцяти тепла вдень. Розкішні подарунки від магазину «Султан». При купівлі однієї прикраси зі срібла другу отримайте в подарунок. А ціни в магазині «Султан» не підвищували. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Приходьте в магазин «Султан». І знову звернімося до синоптичних прогнозів. У Харкові завтра спостерігатиметься хмарна з проясненнями погода, але тут без опадів, на термометрі від трьох до тринадцяти тепла. І тепер дізнаваємося про синоптичну картину у центрі країни. У Полтаві завтра небо залишатиметься чистим. Тут опади не передбачають, плюс вісім, плюс чотирнадцять побачать мешканці Полтави за вікном. І саме час дізнатися про погоду в нашому місті на день завтрашній. У Кременчуці завтра триматиметься змінна хмарність, дощ не прогнозують. На термометрі побачимо від восьми до тринадцяти тепла в день. Вітер південний чотири метри на секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Завтра у першій половині дня передбачають слабку геомагнітну бурю. Такі прогнози маємо на день завтрашній. Бажаю вам добрих новин і хорошого настрою. Зустрінемось в ефірі.